Діяння апостолів, розділ двадцять третій. Поглянувши на Синедріон, Павло мовив: «Мужі, брати, я сам по цей день цілком за добрим сумлінням поводився перед Богом». Аж тут первосвященник Ананія велів тим, що стояли біля нього, бити його по устах. Тоді Павло сказав до нього: «Бог тебе буде бити, стіно побілена. Як? Ти сидиш, щоб мене судити за законом, і наперекір законові велиш мене бити?» Присутні ж сказали: «Ти зневажаєш Божого первосвященника». А Павло мовив: «Не знав я, брати, що то первосвященник. Написано бо, ти не будеш говорити зле проти начальника твого народу». Павло ж, знаючи, що одна частина ради складалася з садукеїв, а друга з фарисеїв, кликнув у Синедріоні: «Мужі, брати, я фарисей, син фарисеїв. За надію у воскресіння мертвих мене судять». Як тільки він це мовив, виникла незгода між фарисеями та садукеями, і розкололися збори. Бо садукеї кажуть, що нема воскресіння ні ангела, ні духа, а фарисеї визнають одне і друге. І щинився великий галас. Деякі книжники з групи фарисеїв, підвівшися, твердо заявили: «Ми не знаходимо нічого злого в цьому чоловіці. А що, як до нього говорив дух або ангел?» Через те, що спір ставав дедалі більший, тисяцький, боячися, щоб вони не розірвали Павла, звелів загонові зійти і вирвати його з-поміж них і відвести в фортецю. А наступної ночі Господь став перед ним і мовив: «Бадьорся, як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так свідчитимеш і в Римі». Коли настав день, деякі з юдеїв, скликавши збори, урочисто склали клятву, що не будуть нічого ні їсти, ні пити, поки не вб'ють Павла. Було ж їх більше сорока тих, що таку вчинили змову. Вони прийшли до первосвященників та до старших і казали: «Ми поклялися клятвою нічого не споживати, поки не вб'ємо Павла. Ви ж тепер разом з радою переконайте Тисяцького, щоб він вивів його до вас, ніби ви хочете розвідатись докладніше про його справу. А ми тоді, як він наблизиться, готові його вбити». Та син сестри Павла, довідавшися про засідку, пішов у фортецю, увійшов і попередив Павла. Покликавши одного з сотників, Павло сказав до нього: «Запровадь цього хлопця до Тисяцького, бо має йому щось сказати». Той узяв його, привів до Тисяцького і каже: «В'язень Павло покликав мене і просив відвести цього хлопця до тебе. Він має щось тобі сказати». Взяв Тисяцький його за руку, відвів на бік і почав питати: «Що маєш мені оповісти?» «Юдеї, – відповів той, – змовилися просити тебе, щоб ти завтра припровадив Павла у Синедріон, наче щоб докладніше розпитатися про нього. Та ти не вір їм, бо з них більш ніж сорок чоловік на нього засідають, поклявшися ні їсти, ані пити, поки його не вб'ють. І он тепер вони готові, чекаючи твоєї на це згоди». Тисяцький, отже, відпустив хлопця, наказавши йому: «Нікому не розповідай, що ти мені відкрив це». І, покликавши двох сотників, він мовив: «Тримайте вже з третьої години вночі готовими в дорогу до Кесарії дві сотні піхотинців, сімдесят комонних та дві сотні легко озброєних. Нехай також будуть готові коні, щоб посадити на них Павла та привести живим-здоровим до правителя Фелікса». І написав листа такого змісту: Клавдій Лісій, вельможному правителеві Феліксові. Привіт! Оцього чоловіка, що його юдеї були схопили і намірялися вбити, я, прибувши із загоном, вирвав, довідавшися, що він римський громадянин. Бажаючи дізнатися про причину, за яку вони його винуватили, я привів його на їхню раду. Я пересвідчився, що його винуватять у спірних точках їхнього закону, і немає в нього ніякої вини, що потягла б за собою смерть або кайдани.
Тому ж, що мені донесено було про змову, яка готувалася на цього чоловіка, я його зараз послав до тебе, звелівши і винуватцям оскаржити його перед тобою. Бувай здоровий. Отож вояки, згідно з одержаними наказами, взяли Павла і вночі повели в Антипатриду. Другого ж дня, зоставши комонних, щоб ішли з ним далі, повернулися в фортецю. Прибувши в Кесарію, вони передали правителеві листа і поставили перед ним також Павла. Той, прочитавши лист, спитав його, з якої він країни. А як дізнався, що з Кілікії, мовив: «Я тебе вислухаю, коли прийдуть теж твої винуватці». І велів стерегти його в преторії Ірода. Откровення, розділ сімнадцятий. Прийшов один із семи ангелів, котрі мали сім чаш, і, говорячи зо мною, сказав мені: «Підійди, я покажу тобі засуд над блудницею великою, що сидить на водах багатьох, з якою блудили царі землі і впивалися вином розпусти її ті, що мешкають на землі. І повів мене в пустиню, в дусі. І я побачив жінку, що сиділа на звірі багряному, повному імен блюзнірських, що мав сім голів і рогів десять. Жінка одягнена була в порфіру і багряницю, і прикрашена золотом і камінням коштовним, і перлами, мавши золотий келих у руці своїй, повний мерзот і нечистоти блуду її. На чолі її ім'я написано «Тайна». Вавилон великий, то мати блудниць і мерзот землі. Я бачив, що жінка впилася від крові святих і від крові свідків Ісуса. І я дивувався, бачивши її дивуванням великим. І сказав мені ангел: Чого здивувався? Я скажу тобі тайну жінки і звіра, який носить її, який має сім голів і десять рогів. Звір, що ти бачив, був і немає, і вийти має з безодні, і в погибель піти. І здивуються ті, що мешкають на землі, чиї імена не записані в книзі життя від заснування світу, бачачи звіра, що був і немає, і з'явиться. Тут розум, що має мудрість. Сім голів – це сім гір, що на них жінка сидить, і це сім царів. П'ять упали, і один є, інший ще не прийшов, і коли прийде, недовго мусить зоставатись. А звір, що був і немає, також восьмий він, і від числа сімох він, і в погибель іде. І десять рогів, що ти бачив, це десять царів, котрі царства ще не одержали, але владу, як царі, на одну годину одержать із звіром. Ці одну думку мають, і силу, і владу свою звірові передадуть. Ці проти Агнця воюватимуть, і Агнець переможе їх, бо він владика над владиками і цар над царями, і ті, що з ним, вони покликані і вибрані, і вірні. І говорить мені: води, що ти бачив, де розпусниця сидить, то людності і натовпи, народи і язики. Десять рогів, що ти бачив, і звір, ці зненавидять розпусницю, і спустошення вчинять їй, і роздягнуть, і плоть її з'їдять, і її спалять вогнем. Тому що Бог поклав на їхні серця виконати думку Його, і виконати єдину думку, і віддати царство їхнє звіру, поки не здійсняться слова Божі. А жінка, яку ти бачив, то город великий, що має царювання над царями землі. Псалом п'ятдесят третій. Безумний каже в своїм серці: немає Бога.
Зіпсувалися, мерзоту коять, нема нікого, хто добро чинив би. Бог з неба поглядає на синів людських, щоб подивитись, чи є розумний, що шукає Бога. Усі загалом відвернулися, зледащили, нема нікого, хто добро чинив би, нема ані одного. Невже не схаменуться усі ті лиходії, що поїдають мій народ, начебто хліб їли? Вони не призивають Бога, тим настрашилися страхом, де страху не було. Бо Бог розсипав кості тих, що облогою стали проти тебе. Сором укрив їх, бо Бог їх відкинув. Коли б то вже прийшло з Сіону Ізраїля спасіння, коли Бог поверне долю люду свого, зрадіє Яків, втішиться Ізраїль. Книга Приповідок, розділ вісімнадцятий. Хто відокремлюється, той шукає власного бажання і кепкує з усякої розумної поради. Дурний у розумі не кохається, він лише свій дотеп виявляє. Із злом приходить і погорда, а з ганьбою – сором. Глибокі води – слова уст людини, струмок розливний, мудрості джерельце. Воно недобре вважати на особу злого, щоб праведника на суді скривдити. Уста безумного ведуть до сварки, і губи його викликають удари. Уста безумного – його руїна, губи його – сіть на його душу. Слова донощика неначе ласощі, які до самого споду в животі доходять. Недбалий у своїй роботі руїнника брат рідний. Ім'я Господнє – міцна башта, праведник утече до неї і безпечний. Багатого достатки його місто твердиня, і на його думку, як стіна висока. Перед погибеллю бундючиться людське серце, а перед славою впокорюється.
Хто, не вислухавши, відповідає, дурнота на того і сором. Дух людини підтримує її в недузі, а дух прибитий хто може перенести? Серце розумного знання здобуває, вухо мудрих шукає науки. Дарунок людини розширює йому дорогу і до вельмож його доводить. Хто першим на суді боронить свою справу, здається праведним, та надійде його сусід і його перевіряє. Жереб закінчує спори і вирішує між могутніми. Уражений брат, немов місто твердиня, і чвари, немов засуви в замку. Плодом уст людини наповнюється його нутро, і він насичується здобутком губ своїх. Смерть і життя у владі язика. Хто його любить, той плоди його їстиме. Хто знайшов жінку, знайшов добро велике, і від Господа одержав ласку. Бідний благально говорить, а багатий відказує жорстоко. Бувають приятелі на погибель, але буває друг від брата прихильніший. Книга Второзаконня, розділ п'ятнадцятий. При кінці кожного сьомого року робитимеш відпущення. А відпущення полягає ось у чому. Кожен, хто позичив своєму ближньому, подарує йому свою позику. Не буде вимагати її від свого ближнього, ані від свого брата, відколи об'явлено відпущення на честь Господа. Від чужинця можеш собі вимагати, але те, що належиться тобі в твого брата, відпустиш йому. Та зрештою і не буде в тебе вбогого, бо Господь напевно благословитиме тебе в землі, що її Господь, Бог твій, хоче тобі дати в посідання. Але тільки тоді, коли ти слухатимеш голос Господа, Бога твого, і пильно виконуватимеш усі заповіді, що оце я заповідаю тобі сьогодні.
Господь, Бог твій, поблагословить тебе, як був тобі обіцяв, так, що ти позичатимеш багатьом народам, а сам не будеш позичати ні від кого. Володітимеш багатьма народами, а вони не володітимуть тобою. Коли ж у тебе буде убогий хто-небудь із твоїх братів, у якомусь твоєму місті, на твоїй землі, що її Господь, Бог твій, хоче тобі дати, ти не будеш твердий серцем, ані не буде скудною рука твоя супроти вбогого брата. Ні, ти радо даси з своєї руки і охоче позичиш йому стільки, скільки в біді, в яку він упав, йому потрібно. Гляди, щоб у твоєму серці не зродилась ось така грішна думка. Надходить, мовляв, сьомий рік, рік відпусту. І ти станеш споглядати лихим оком на свого рідного брата і не даси йому нічого. Він закликав би тоді Господа проти тебе, і ти взяв би гріх на себе. Дай йому щедро і не смутись у своєму серці, що даєш йому, бо за цей учинок Господь, Бог твій, поблагословить тебе у кожній праці і у всіх починаннях рук твоїх. Справді, вбогі ніколи не переведуться на землі, тому-то я тобі і заповідаю: щедро розтулюй свою долоню для свого брата, для нужденного і для вбогого в твоїй землі. Коли запродасться тобі твій брат, єврей чи єврейка, і прослужить шість років у тебе, в сьомому році відпустиш його від себе на волю. Але як відпускатимеш його від себе на волю, то не будеш відпускати його з порожніми руками. Обдаруєш його щедро з твоєї кошари та з твого току і з твоєї винотоки, чим тебе Господь, Бог твій, поблагословив, з того і даси йому. Пам'ятай, що ти був рабом у єгипетській землі, та що Господь, Бог твій, визволив тебе. Тому таке я і заповідаю тобі сьогодні. А коли він скаже до тебе: «Не хочу я йти від тебе, тому що люблю тебе і дім твій», або скаже, що добре йому в тебе, то ти візьмеш шило і проколиш йому вухо проти дверей, і він буде тобі до віку рабом. Так само зробиш і з рабинею твоєю. Не жалуй, що відпускатимеш його на волю, бо за шість років він заробив тобі вдвоє більше, ніж становить наймитова плата. І Господь, Бог твій, поблагословить тебе в усьому, що робитимеш.
Кожного первака самця, що вродиться тобі з великорослої і дрібної скотини, присвятиш Господові, Богу твоєму. Не запряжеш до роботи первака твого бугая, і не стригтимеш первака з твоєї отари. Щороку їстимеш його перед Господом, Богом твоїм, на місці, що його вибере Господь, Бог твій, ти сам і твій дім. Коли ж у нього буде якась вада, чи кульгаве, чи сліпе воно, чи матиме якийсь інший ганж, то не приноситимеш його в жертву Господові, Богу твоєму. В своїй оселі їстимеш його, нечистий і чистий однаково, як лань та оленя. Тільки крові його не споживатимеш, виллєш її на землю, як воду.